Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас буде посадка на розсаду помідорів та огірків. У нас сьогодні 16 березня. Вже погода така більш-менш, сьогодні тепло, тому якраз вже буду їх висаджувати на розсаду. Ось взяв стакани, обов'язково з отворами для відводу лишньої вологи. У мене є ось підготовлена земля, в кого є там торф, земля, хто що використовує. У мене земля з перегноєм. Ось така в неї консистенція, це ось все почистю. Ну, от так. Так і легко розвалюється. От така должна бути земля. Зараз набираємо стаканчики. Зараз я їх понабираю та вам покажу, що буду робити далі. От заповнив всі стакани. Зараз буду робити отвори ось такою паличкою. <clears throat> От так посередині. Ось. Десь на 1,5-2 см. І от так <clears throat> усі стаканчики. Тут ось новий. Так. Потім будемо ось так. О. Поробили отвори. Ось у мене тут насіння. І беремо ось так по одній насінині кидаємо в лунку. От так. Ну і таким чином заповнюємо всі стакани. Потім візьмемо цю ж саму паличку і трішки його ось так прикидаємо. Тільки так, щоб трішечки залишалась сюди ямка, щоб водичка попадала сюди. Ну і так з усіми остальними. Потім ставимо в парничок чи куди там. Я поки місць в мене буде в хаті, в будинку, під сонцем, чи тим під сонцем, під лампами. А <clears throat> потім, уже як буде тепліше вдень, то буду виносити в парничок. Ну, якось так. Я думаю, поки на цьому все. Буду далі садити собі помідорчики, огірки. Тому всім до зустрічі, друзі. Слава Україні!